Привіт усім! Сьогодні в нас у меню суп із щавлю, або, якщо коротко, зелений борщ. Для початку беремо 5 яєць і варимо їх вкруту. Чистимо 500 грам картоплі. Хотілося би отак, але ні, робимо це звичайним способом. І нарізаємо її на кубики. Цибульку теж чистимо і робимо зверху надріз навхрест. Одну морковку натираємо на грубій терці або просто нарізаємо. Картоплю викладаємо в каструлю і заливаємо кип'ячою водою. Одразу до неї додаємо цибульку і моркву. Варимо все 10 хвилин. За цей час 4 столові ложки рису без вершка промиваємо проточною водою. Додаємо промитий рис у каструлю, солимо і перчимо його за смаком. Періодично можна забрати шумок, який утворився зверху. І варимо ще 10 хвилин. Тим часом яйця вже мали зваритися і навіть охолонути. Відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо 100 г сметани і все перемішуємо до однорідності, так, щоб не було грудочок. А білки крупно нарізаємо. Перетерті зі сметаною жовтки додаємо в каструлю. Слідом додаємо порізані білки, доводимо до кипіння і варимо 1-2 хвилинки. Тим часом нарізаємо 200-250 г помитого щавлю. Стебла нам не потрібні, ми їх просто викидаємо. Слідом нарізаємо зелену цибульку і петрушку. Всю порізану зелень відправляємо в каструлю. Слідом додаємо 1-2 штучки лаврового листа. Доводимо до кипіння, відставляємо з вогню, накриваємо кришкою і даємо настоятися 10-15 хвилин. Наш супчик готовий і можемо його вже подавати, поки він гаряченький.
Такий супчик чудово підніме ваш весняний настрій. Головне мати під рукою свіжий щавель. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!